Добрий день, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами познайомимося з чарівною історією і навчимося відрізняти твердий і м'який звук Л.
Давня, як сам час, казка про любов, впала та міцна холоду стіна, сталося це знов.
Знайомтесь, це Бель. А це її подружка БіЛосніжка. Її зачаклувала чаклунка. Допоможіть врятувати Бель свою подружку. Називай картинку на яблучку, визначай, який звук у слові на картинці. М'який чи твердий звук Л? Якщо твердий, то даруй Білосніжці. Якщо м'який, то даруй Бель. Голка. М'який чи твердий звук Л в слові голка? Правильно, твердий. Даруємо Білосніжці. Молодці. Літак. Твердий чи м'який звук Л? Так, м'який звук Л. А зараз спробуй самостійно назвати картинки і визначити твердий чи м'який звук Л, натискаючи на паузу. БіЛосніжку врятовано. Молодці!